Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Храм заблокован, закритий всередині.
Заходили в храм, виганяли нас.
Поліція дотримується нейтралітету.
З початку повномасштабної війни у Кіровоградській області 15 релігійних громад перейшли з Української православної церкви до Православної церкви України. До вторгнення таких було 5. З початку цього року – жодної. Такі дані Суспільному озвучив керівник управління комунікацій з громадськістю Віталій Останній. Нині релігійні організації, які підозрюються у співпраці з Російською православною церквою, перевіряє експертна комісія. Якщо зафіксує порушення, церкві дадуть припис на виправлення ситуації. На Кіровоградщині перехід з УПЦ до ПЦУ не завжди відбувається спокійно. До прикладу, майже 2 роки триває конфлікт між парафіянами у селищі Приютівка Кіровоградської області. Про ситуацію у Приютівці та закон про заборону релігійних установ будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Храм заблокован, закритий всередині. Було проникнення зовні всередину храма невідомими особами. На теперішній час громада не може потрапити в храм, не може обслуговувати храм нашими опонентами з управління Олександрійської єпархії та їхніми представниками заблокований храм.
Це храм у селищі Приютівка Олександрійського району на Кіровоградщині. Майже 2 роки парафіяни релігійної громади великомученика Юрія Переможця Кропивницької єпархії Православної церкви України не можуть потрапити у будівлю храму, каже священик Олег Дон.
Ми будемо визивати поліцію по факту самочинного блокування храму.
Рішення перейти у підпорядкування Православної церкви України Кропивницької єпархії від Української православної церкви Олександрійської єпархії релігійна громада Приютівки ухвалила 27 травня 2023 року. На цьому відео ви бачите, як проходили збори у місцевому будинку культури. Жителів громади, які прийшли на збори, у приміщення не пускали. Біля будинку стояли люди, які співали молитви російською мовою.
Пресвятая Богородице, спаси нас!
Коїться злочин, рейдерський захват, рейдерство шляхом підміни релігійних зборів зборами територіальної громади.
Реєстрацію учасників зборів і голосування про перехід громади до Православної церкви України проводили у зачиненому автобусі під охороною поліції.
Хто за?
Хто проти? Громада, ми тільки що провели загальні збори релігійної організації, парафія на честь священномученика Георгія Побідоносця, Української православної церкви, Олександрійської єпархії, селища Приютівка. Основне питання, яке було, це переход в підпорядкування Православної церкви України Кропивницької єпархії.
Того ж року, у вересні, на сесії Приютівської селищної ради депутати ухвалили рішення надати у постійне користування громаді великомученика Юрія Переможця ПЦУ земельну ділянку, на якій розташовані храм та господарські будівлі. 15 жовтня парафіяни ПЦУ зайшли на територію церкви, щоб провести молебень.
Ми заходимо в цей храм. Всі наявні документи щодо того, що це наша церква і ми тут можемо молитися своєю українською мовою, є.
Поки у храмі тривав молебень, біля подвір'я зібрались парафіяни Української православної церкви. Священик Олег Дон говорить, ситуація не змінилася і нині. Вхід у храм заблокований для парафіян ПЦУ. Також, з його слів, зникло церковне майно.
Четверо дзвонів, розп'яття, одяг особистий, церковний одяг. Якщо опитати кожну громаду, також були винесені певні ікони.
Олег Дон написав заяву у поліцію про проникнення у храм і крадіжку майна.
На протязі року громада неодноразово зверталася до управління Олександрійського районного відділу поліції. Особисто мною було написано не менше 5 звернень, в яких було зазначено протиправні дії представників Олександрійської єпархії. На жодне моє звернення я не отримав відповіді.
Поліція дотримується нейтралітету. Поліція охороняє публічний порядок, щоб не було порушення громадського спокою громадян.
Олег Дон розповідає, 6 березня його і двох парафіянок ПЦУ вигнали з храму.
Мене виштовхали в силовий спосіб. Безпосередні учасники цих подій також дадуть покази по поводу протиправних дій представників Олександрійської єпархії, коли вони самочинно виганяли громаду і погрожували самочинно зайти в храм.
Виганяли нас. Мій син воює, захищає Україну, захищає наш народ, щоб не зайшли ці загарбники-окупанти. І ми хочемо всі разом помолитися, не вдома по одному, а хочемо всі нашою спільнотою помолитися.
Під час спілкування з парафіянами Православної церкви України до храму прийшли священники і парафіяни Української православної церкви. Ієрей УПЦ Діонісій відмовився спілкуватися. 6 березня людей виштовхали двох, які прийшли сюди
Хто?
Докази надайте.
молитися.
Докази.
Ну, є Олега Дона.
Можете звернутися до поліції, і в них всі є докази.
Поліція була.
Розв'язання конфлікту є якесь з вашої точки зору?
Я вообще не понимаю этого конфликта. Мы тоже тут живем, тоже украинцы. И тоже наши родители, батьки, сыновья воюют, мужья воюют, тоже за нашу Украину. И чтобы мы свечку пришли, поставили, помолились, нам что, нету права на это?
Священик ПЦУ Олег Дон прочитав ухвалу обласного господарського суду від 18 січня минулого року.
Ухвалив заборонити управлінню Олександрійської єпархії Української православної церкви та будь-яким іншим особам за їх дорученням, чи вказівкою, чи без такої, вчиняти дії, спрямовані на вчинення перешкод у користуванні релігійною організацією «Релігійна громада великомученика Юрія Переможця» і Кропивницької єпархії Православної церкви України селища Приютівка земельною ділянкою за кадастровим номером таким-то та наявним на ній майном.
Представник УПЦ, який не називав своє прізвище, коментувати ухвалу суду відмовився.
Я не буду на камеру нічого казати.
А чому?
Це моє право.
Олександрійська єпархія УПЦ оскаржує цю ухвалу суду, пояснив начальник районного відділу поліції.
Місто Дніпро в апеляційному суді. Коли буде рішення суду і у нас будуть правові підстави, щоб ми знали, на сьогоднішній день, хто, яка із релігійних громад є власником даного храму.
Земельна ділянка і храм з господарськими будівлями на ній належать громаді Православної церкви України, сказав начальник управління комунікацій з громадськістю обласної військової адміністрації Віталій Останній.
Олександрійська єпархія подала до суду на скасування рішення цих парафіяльних зборів про перехід. Суд знову ж таки був не на користь Олександрійської єпархії. Вони подали апеляцію. Так, ось і на сьогодні ця апеляція розглядається в відповідних інстанціях. І тому, ну, є така домовленість між вірянами, скажімо так, що до того моменту, поки будуть розглядатися справи в суді ось цього питання, то буде припинено, скажімо так, експлуатацію, використання цієї культової споруди.
Говорить, з початку повномасштабної війни 15 релігійних громад області перейшли з УПЦ до ПЦУ. До вторгнення таких було 5.
Переважна кількість громад – це громади, які перейшли за рішенням парафіяльних зборів. Тобто збирається громада, збираються віряни, члени релігійної громади і приймають рішення. Відповідно до закону, це рішення мають ухвалити не менше, ніж 2/3 членів релігійної організації. Поодинокі випадки, коли громади переходили разом із священнослужителем. На сьогодні в області налічується 281 громада Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом і 149 громад Православної церкви України.
Говорить, торік 20 серпня Верховна Рада ухвалила закон про заборону релігійних організацій, що мають керівний центр у Росії. Релігійні організації, які підозрюють у співпраці з Російською православною церквою, перевіряє експертна комісія, яку створила Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. Релігійні організації мали 9 місяців, щоб порвати зв'язки з Росією. Нагадаємо, в реєстрі релігійних організацій та офіційних документах Українська православна церква не має приставки «Московський патріархат». Навесні 2022 року УПЦ внесла зміни у свій статут, щоб відмежуватися від Російської православної церкви. Попри це, релігієзнавча експертиза Держслужби з питань свободи совісті засвідчує, що УПЦ є структурним підрозділом Російської православної церкви. Як сказав начальник управління комунікацій з громадськістю Віталій Останній, після 20 травня припинення діяльності релігійних організацій, що мають керівний центр у Росії, відбуватиметься через суд. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Тетяна Купріяненко, Суспільне Кропивницький.